Дорогий наш владика, сьогодні в Ужгороді святого Миколая. Дорогий наш владика Іларій, ви сьогодні будете видіти наших дітей, правда, половина дітей хворі сьогодні, всі просяться температурою. Ми знаходимося у дитячому домі, дом, в котрому ся діти відчувають так, і може краще, як у своїх сім'ях. Ви для нас сьогодні повноправний представитель святителя Миколая. Тож, з Божою помощью помолімося молитву «Отче наш», а ви благословите. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Високопреосвященнейший Владико, благослови.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь, ісполайте Деспота. І так, Святого Миколая праздник по юліанському нашому традиційному календарю. Ми уважаємо всі дати, но наша, наверное, майближе до нашого серця. Тож, владико, чувствуйте себе так, як главний батько нашої єпархії, у вас десятки тисяч людей, а це наші дітки. Най Бог дасть, щоб і владика Іларій ви теж виділи. Тут 30 років назад почалася вся історія сього нашого дома. Ну, мама головна, Валентина Семенівна, пожалуйста, скажіть пару слів вітання, а потім владика скаже слово.
Я дякую всім, хто завітав до нас в сьогоднішній праздник. Я хочу дати слово владикі.
Ваше Високопреподобіє, Ваше Преосвященство, дорогий владика, Ваше Високопреподобіє, дорогий отець Дмитрій, духовник нашої школи, нашого дому, «Нова сім'я», шановні браті і сестри, шановні наші діточки. Праздник святителя Ніколая, він являється дуже радісним для нас всіх, тому що ми, незалежно від віку, дуже чекаємо цей праздник. Особливо чекають, звичайно, діти. Святитель Миколай відрізняється від всіх святих тим, що він мав, як і всі святі, але особливу любов до всіх людей, безмежну, особливо до діточок. Тому не дивно, що діти з таким бажанням чекають цей праздник, тому що Святий Миколай – це той, хто любить, той, хто допомагає, той, хто поруч завжди буває, коли призиваємо його святе ім'я.
Святий Миколай – це майже єдиний святий, який почитають всі, не тільки конфесії християнські, але і мусульмани, і інославні. Тому що неодноразово, маючи велику любов до людей, взагалі святитель Миколай допомагає людям всім. Мені неодноразово була можливість така зустрічатися з мусульманськими священниками, мула називається в них. І вони говорили, що дуже, дуже почитають, каже, вашого святого. Один мула сказав: ми дуже почитаємо вашого Бога. А я кажу: ну дуже приємно. Яким чином ви почитаєте? Його Ніколай звати. Ну вони по простоті свої так називали, тому що так вони чтуть, так вони почитають, так вони дуже поважають нашого святого. Я маю честь привітати сьогодні вас, діточки, вашому лиці всіх діточок нашої нової сім'ї. Сердечне вітання нашій мамі Валентині Семенівні, всім вихователям, всім благодітелям, всім тим, хто сьогодні завітав сюди для того, щоб продовжити прославляти ім'я великого святителя нашої Святої Православної Церкви. Хай Господь милосердний дарує вам здрав'я, саме головне, тому що ми хочемо, щоб всі ви, діточки, були здорові, були щасливі, були радісні завжди, особливо в такі великі свята, які посвячені ім'я цьому святому угоднику Божому. Ми сьогодні вам принесли подаруночки для діточок наших.
Мы видели.
І
Владика, прийшли з дому.
<clears throat> да, хочу ще передати вам це для дітей, а це для душі. Потім <laughs> діточкам передасте на ваше усмотрення. Милості Божої бажаю вам, хай Господь береже нашу рідну українську землю, хай Господь береже Збройні Сили України. Молитва дитяча має огромнішу силу, тому, діточки, моліться за наших воїнів, щоб Бог дарував нам мир, дав нам перемогу над ворогом, щоб мирне небо, яке простирається завжди з сонцем на нашу рідну українську миролюбивою, боголюбивою землею, ну, панувало завжди в нас, на нашій рідній Україні. Мира, благополуччя, милості Божої від душі вам всім бажаємо.
А вам, владика, до кінця, як будемо дивитися концерт, а тихенько, хоча на півголоса, подай, Господи, мир, здрав'я, долгоденствія нашому архієрею, митрополиту Фьодору, владикі Іларію, нашим священникам і нашим золотим діткам, і нашій мамі мир і благословення, і на півголоса многая і благая літа. На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливая літа, на многая і благая, щасливі
Літа.
Спаси, Господи, всіх.
Відчуваєте мотив много літа, як пахне Різдво?
И я хотела попросить вас всех, чтобы вы на одну минуту все встали. Мы в пятницу похоронили нашего одного воспитанника Сашу Фозикоша. Царствие ему небесное. Просто почтим память.
Душа его во благих водворится, и память его в род и род.
Стоїм на місці, будемо провожати нашого владику і наших владик піснею «О, хто Миколай любить». По нашому напіву я буду напів мало вести, а ви мені помагати. А то наш подарунок общий владику Дмитру Феодору і владикі Іларію. І також всім, хто з ним прийшли, бо майте у виду, у владики ще много є місць, де дітки чекають. А от потягнуло нашого владику до нас, в Ужгород.
Перше, до кого ми до вас йдемо, потім решта.
Да.
З великою любов'ю.
Спасибо вам велике, що ви Приїжджаєте за
всі сфотографували нас. Да, ну давайте будемо. Будете мені допомагати, давайте.
Ой, хто, хто Миколая любить, той, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Повторяємо.
Тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. Ой, хто, хто живе в його дворі, той нужний на землі і в морі, ні
Повторяємо первый.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай.
Владика, берете мікрофончик, станьте перед дітьми. І туди вперед. Уважно слухаємо нашого владику.
Я ще коротенько хочу подякувати вам, духовнику нашої родини великої "Нової сім'ї", отцю Дмитрію, настоятелю кафедрального собора. Всім вам, хто ви сьогодні зібрався, таке маленьке свято. Ви знаєте, чим воно відрізняється від якоїсь офіційної такої вистави або чогось, концерту якогось? Ми по-домашньому, у нас дуже все просто, настільки красиво, настільки, знаєте, так, як вдома. Велика подяка за ці хвилини, які ми провели в такій духовній радості, відпочинку духовному. Низький поклін.